Вже понад 2 роки очікує від міської ради на виплату. До редакції телеканалу «Конкурент TV» звернувся 74-річний лучанин Ярослав Коваль. Чоловік розповідає, що з 2021 року він досі не дочекався виплати, гарантованої йому державою. Чому так сталося і яка загалом історія, ми зараз дізнаємося. А ви поки підпишіться на наші соцмережі, аби не пропускати головного.
Самошедші гроші йдуть на лікарство. Я не я мушу, я ходити не можу.
Лучанин Ярослав Коваль, пенсіонер, інвалід війни другої групи. Прожити на пенсію чоловіку разом з дружиною ледь вдається. Комуналка та продукти стрімко дорожчають, а ліки, без яких дідусь не може жити, влітають щомісяця у копієчку. Допомагає у цій ситуації те, що щороку пан Ярослав отримує від держави одноразову виплату, як інвалід війни.
Мені, як інвалід другої групи, взагалі інвалідам війни потрібна була, щорічно давали допомогу до 9 травня. Тепер вже зробили до 5 травня. І в 2021 році мені не дали. То була допомога на 8 мінімальних пенсій. То виходило 14, майже 15 тисяч. То мені дали 4, то ще 10 тисяч 240 гривень мали віддати.
З тих пір чоловік почав оббивати пороги кабінетів. Спершу з'ясувати, чому так сталося, дідусь Ярослав пішов у департамент соцполітики Луцької міської ради. Там чоловіку сказали, що грошей немає і вирішувати питання треба у судовому порядку. Через суд, отже, через суд. Ярослав Коваль пішов шукати правди у Феміди. Так, після судового розгляду позову Волинський окружний адміністративний суд вирішив визнати протиправною бездіяльність департаменту соціальної політики Луцької міської ради щодо нарахування та виплати щорічної разової грошової допомоги до 5 травня 2021 року у розмірі 8 мінімальних пенсій за віком та зобов'язав департамент соцполітики нарахувати та виплатити ці кошти Ярославу Ковалю. Відповідне рішення було прийняте судом у вересні 2021 року.
Я подав в суд, і суд присудив цих 10 тисяч вернути, але вони мали йти з міського бюджету. Я не знаю, чого так, але Так там написано. Но не вернули міського бюджету.
Час ішов, а гроші так і не надходили. Так, починаючи з 2021 року і донині, чоловік лише отримує відписки про те, що грошей у міському бюджеті на виплату пенсіонеру 10 тисяч гривень немає.
Отже, повне виконання рішень суду щодо виплати вам разової грошової допомоги до 5 травня буде здійснено після виділення коштів з державного бюджету на зазначені цілі та надходження їх на рахунок Департаменту соціальної політики Луцької міської ради.
Нині куди б Ярослав Коваль не звертався, чи то департамент соцполітики, чи виконавча служба, чи виконавчий комітет міськради, йому кажуть, що грошей немає, бо ж усе йде на війну.
Я кажу, чекайте, в 21-му році не було війни ще. А це все вже почалося тепер. Гроші мені потрібні були видати в 21-му році. Чому не видали?
Говорив чоловік з цього приводу і з мером Поліщуком.
В ЦНАПі мені пані Світлана призначила побачення з мером Поліщуком в квітні місяці, але чомусь по скайпу. Чого? Він боїться мене, щоб я його не розстріляв чи що? Ну, яке враження? Він взагалі не... А вам що, потрібен я чи... Я кажу, ну з ким я говорю? Я зараз в даний момент з ящиком говорю, а не з людиною. Ви говорите, які питання. Я йому сказав, добре, будемо вирішувати. Вирішую до тих пір. Нічого не вирішено, нічого, тільки далі бруківка, бруківка, куди не піди, бруківка ложиться. Що ж це таке? Кінець кінцем. Як мені, то немає.
Відтак, аби дізнатись, чому пан Ярослав досі так і не отримав кошти від департаменту соцполітики, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поспілкувались з директоркою Вікторією Майбородою.
До 5-го.
Ми не займаємося виплатами до 9 травня. Якщо в нього по судовому рішенню, то є відповідна черга, і він, коли буде профінансована та черговість державного бюджету, тоді зможе лише отримати ці кошти. Наразі зараз кошти ці не виділяються, йде повномасштабна війна, і кошти, ви самі знаєте, куди скеровуються.
А ця черга, вона велика, тобто це довго чекати?
Ну, я не знаю, в залежності від того, коли було прийнято рішення суду.
Угу. Якщо це був 21-й рік?
Ну, я вам так не можу сказати.
Зрозуміло.
Я думаю, що він писав листи, і ми всім пишемо.
Так.
Ну, в нього є відповідь.
Які листи отримував пан Ярослав, ви вже знаєте. А ось щодо черги, то вона чималенька. У ній чоловік, ви тільки вдумайтесь, аж на 169-му місці по рахунку. І зважаючи на те, що з моменту рішення суду вже минуло понад 2 роки, черга, якщо і просувається, то дуже повільно.
І зараз я не можу ходити, і що робити, я не знаю. То просто не заради принципу, мені принцип десь. Мені потрібні гроші просто, а їх не хватає, не хватає. Я не буду говорити, що там, ну мені пенсії не хватає. Я вже 74 роки, то вже вік не маленький, так що я... А так, ну і принцип, ще трошки і принцип, правильно. Ну як то так? Раз мені положено, дайте, будь ласка. Грошей мені не вистачає. Ну, все, що я можу сказати. Я хочу просто, щоб мені вернули те, що мені положено було.
Скільки ще чекати, та й взагалі, чи реально дочекатись тієї виплати від департаменту соцполітики Луцькради, Ярослав Коваль вже й не знає. І щодня задає собі одне і те ж запитання – чи вдасться йому добитися справедливості?